About A J taking Obviously, it's a lot of money, right?
Джошуа прийняв бій проти Пола. Вочевидь, це великі гроші.
Do you see something wrong with A J taking that?
Чи є проблема у Джошуа, що він взяв цей бій?
This is just a lot of money, just a show.
Це просто великі гроші, просто шоу.
This is not uh, interest of sport because, guys, brothers, Anthony is Olympic champion.
Цей бій точно не в інтересах спорту. Тому що, хлопці, браття, Ентоні – це олімпійський чемпіон.
Jake is just uh, sportsman.
Джейк – це просто... Це спортсмен.
Yeah, YouTuber. Jake uh, do a lot of uh, work, special coach, special food, uh, a lot of uh, exercise new.
Ютубер і таке інше. Джейк виконує велику кількість роботи. Особистий тренер, спеціальне харчування. Багато індивідуальних вправ.
But this is guy don't have amateur fights.
Але в цього хлопця, в нього не було боїв у аматорах.
Never amateur fights.
Можливо, трохи боротьби і все таке інше.
Maybe там wrestling, now professional, but Joshua, Anthony Joshua, Olympic
Зараз він б'ється у професіоналах. А Ентоні Джошуа – це олімпійський чемпіон.
So how long does that fight last?
Тож яким довгим буде цей бій?
Uh, listen, my opinion, it's one round.
Послухайте, моя думка – це один раунд.
Because Anthony twice, my fight twice.
Тому що Ентоні, я бився з ним двічі.
Jab,
Його джеб – це просто
Very hard.
yeah, look, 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 you know, this is,
дуже сильний. Ось подивіться.
And still from
Досі видно.
this is jab.
Це його джеб.
Boom!